Вітаю на каналі! Кому цікаві ванди, хочу показати, де знаходяться на моїй сторінці вони в списках відтворень. Дивимося по стрілочці, шукаємо списки відтворення, нажимаємо на нього і спускаємося донизу, бачимо назву Vanda and Vanda мої красуні. Коли ви клацнете на цей розділ, побачите список двадцять чотири відео про те, як я доглядаю за своїми вандами, як вони розвиваються в моїх умовах, як я їх поливаю, як я їх підживлюю і все-все-все про мої вандочки. А також хочу також показати, що в спільноті, нажавши на спільноту, ви знайдете також всякі мої дописи з такими гарненькими картиночками і з моїми дописами. І якщо прогортати донизу, то я тут рекомендувала таку групу у Фейсбуці «Королева Ванда» називається. Там є Наталочка, яка веде цю групу, і другі дівчата-орхолюби, які люблять ванди. Вони завжди підкажуть і допоможуть, і врятують ваші орхідейки. Тому підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.